І що ж, я побіг. Так, я вертаюся з його смарагдами, які були усі у цих розбійників. І що ж, я їх буду повертати цьому. Зараз. А цей драконіще що тут забув? Що, маєтку чи що? Ей, тобі тут не місце, я щас тебе знищу сніжками. Начебто забрав і всі його ресурси. І що ж, селянин? Я тобі готовий повертати це. І що ж, усі смарагди, що там були, достануться тобі. Все, рахуй, що ти багач. Так, зараз я оце все тобі в скриню перекладу. <gasps> Дякую, дякую! Де ти все це взяв? А отак от це мій секрет. Це наш з тобою секрет, я це з мародерів взяв. І що ж, всім удачі, всім дякую, всім пока. Я сьогодні повернув награбоване селянину, який все продавав. І що, всім пока!